У середу 31 січня у Дубні відбулось друге пленарне засідання 47-ї позачергової сесії міської ради. Як і минулого разу, щоб приховати від громади інформацію про розподіл 40 мільйонів бюджету, міський голова Василь Антонюк вирішив провести засідання у закритому режимі. Найбільше його злякала присутність журналістів в сесійній залі.
Шановні присутні і шановні представники засобів масової інформації, хочу наголосити, що під час проведення сесії першого пленарного засідання 25.01 ми перед початком порядку денного оголосили про голосування в закритому здійснення сесійного засідання в закритому режимі. Тому прохання не здійснюємо фото-відеофіксацію.
Будь ласка, покиньте залу.
Минуле засідання Дубенської міської ради Василь Антонюк закрив, аргументуючи це затяжною повітряною тривогою. Однак цього разу ракетна небезпека міському голові не стала на заваді. Сесію продовжили всупереч усім законам.
Такому режимі під час об'явлення тривоги прошу підтримати. Прошу голосувати.
Новина про те, що сесію проводитимуть під час ракетної небезпеки, обурила як деяких депутатів, так і членів громади. Мовляв, міському голові потрібно нагадати про те, що країна живе в умовах воєнного стану.
Депутати зі «Свободи» голосували проти того, щоб сесія була в закритому режимі, проти того, щоб проводити її вкотре під час повітряної тривоги. В той час, коли в тривогу зачиняються магазини, школи, садочки, міський голова поспіхом ставить на голосування рішення. Я вважаю, що міська рада має якраз в цьому випадку показувати приклад, а не свідомо йти на порушення норм безпеки. Але, на жаль, в нашого міського голови така практика – порушення на порушення. Люди, які вже побачили навіть мої відео, які я від себе скидала в мережу Facebook, ну якби це набуло великого розголосу і великого обурення, що як це так.
Уже вдруге, зіткнувшись із перешкоджанням нашої діяльності міським головою Дубна, ми були змушені викликати поліцію та написати заяву. Однак, очевидно, для Василя Антонюка закони не писані, оскільки спілкуватися із правоохоронцями він навідріз відмовився.
Що у вас трапилось? Люди викликають, а не даєте. А є секретар ради, хай пояснить.
А можливо, ви поясните?
Ні, мені немає про що говорити.
Разом з тим, попри незрозумілу підтримку деяких депутатів Антонюка, в міській раді все ж лишились ті, хто виступає проти його рішень.
Я була, чесно кажучи, здивована, тому що я думала, що все-таки депутати удумаються разом з міським головою і сесію зроблять гласною і відкритою. Я перед сесією ще в кінці минулого тижня написала офіційні звернення письмові у вигляді депутатських запитів, депутатських звернень і зауважень на ім'я міського голови і так само секретаря міської ради, де я чітко і обґрунтовано прописала, які порушення відбулися на 47-й позачерговій сесії, і враховуючи ці порушення, що пленарне засідання друге має однозначно бути відкритим, ну перш за все і гласним, А інше питання, то, що вони зобов'язані повернутися до переголосування попереднього прийнятого питання про внесення змін до бюджету. На жаль, мені не дали можливості зачитати ці звернення. Секретар міської ради їх не озвучив.
У підсумку на другому пленарному засіданні розглянули лише одне питання, а саме внесення змін до бюджету. За всі інші, не менш важливі питання міські обранці чомусь забули.
На жаль, на превеликий жаль, на більшість наших місцевих обранців Дубенської міської ради забули про свої обов'язки як місцевих депутатів, прописаних в законі про статус депутата міських рад, в регламенті, в законі про місцеве самоврядування. Їх не цікавить розгляд питань. Вони прийняли одне питання і подали пропозицію щодо закриття сесії.
Зрозуміло, що міському голові, як і більшості депутатів, неважлива думка їхніх колег та громади. Очевидно, що бажання приховати результати розподілу бюджету від громади для Василя Антонюка більш важливе, аніж думка депутатів чи виборців. Команда нашого телеканалу продовжить відслідковувати діяльність міського голови Дубна, щоб усі його дії стали публічними. Бо ми переконані, громада має право знати, на що витрачаються її гроші. Ірина Жуковська, Олег Степанюк, телеканал ITV.